Російський гурт Айола, мабуть, так і називається, зі своєю піснею очолив українські чарти. Йдеться, зокрема, і про Apple Music топ сто, тобто він на першому місці. Незважаючи на те, що учасники цього гурту, вони не те, що відкрито підтримують Україну, а один з учасників, знову ж таки, цього гурту, він не проводжав брата, і його брат пішов, ну, на ес ве о так зване, е, от, воювати сюди нас вбивати. І в російських, російські пропагандисти дуже тішаться з того, що цей гурт так відкрито підтримує війну, цю криваву, яку Московія веде проти нас. І вже не кажучи про те, що навіть прослуховування треків російських, і про це би вже було неодноразово сказано, воно на стримінгових платформах монетизується. Тобто ці виконавці отримують гроші, які потім, вочевидь, можуть переправляти на допомогу таким, які пішли на ес ве о. От дайте, пані Ларисо, цьому оцінку вашу.
Я пишаюсь нашим суспільством. Наше суспільство реагує, наше суспільство не дрімає, наше суспільство це помічає. Не влада, не владні, не, не державні службовці і просто не ті, хто нанятий владою для виконання е, і функцій державного механізму, не вони це відслідковують, не вони це відштрафовують, не вони це... А це суспільство, це роблять звичайні громадяни, які е, опубліковують отакі ганебні випадки в нашому суспільстві, піднімається хвиля, суспільство реагує, журналісти висвітлюють. Тобто завжди, звісно, що суспільство завжди є ті, хто менш свідомий, хто більш свідомий. Наше суспільство свідоме, тема піднімається, засуджується, активно обговорюється. Хто винуватий? В першу чергу влада винувата, не несвідомі громадяни, які переглядали це відео. Винувата влада. Перше, в лютому місяці цього року на сайт Кабінету міністрів була подана петиція заблокувати пісні російською мовою на стрімінгових платформах в Україні. Тобто, щоби українські несвідомі громадяни за допомогою державного механізму на них вплинути, не дати їм можливість слухати московську музику. Петиція всього за три дні набрала двадцять вісім тисяч сто вісімдесят чотири голоси з потрібних двадцяти п'яти тисяч за три дні. Хоча, як правило, голоси збираються три місяці.
За три дні вона набрала таку кількість голосів на сайті Кабінету міністрів. Кабінет міністрів, зокрема Шмигаль, відреагував. Він сказав, що немає законодавчих підстав виконати вимогу, яку висуває автор петиції і яку підтримали двадцять вісім тисяч людей за три дні. Тобто, як бачимо, наше суспільство зріле, наше суспільство свідоме, наше суспільство знає, звідки загроза і уже хоче себе убезпечити від цього, звертаючись до держави, державними механізмами це зробити. Однак Кабінет міністрів, зокрема прем'єр-міністр наш, сказав, що немає державних механізмів це зробити. Значить, як землю продавати, а це було заборонено Конституцією, вони знайшли, як е, запровадити це на законодавчому рівні. Як убезпечити себе від москальської музики, у них немає таких законодавчих механізмів. Е, а це ж посили, це посили для наших оцих несвідомих громадян, що ваша влада на вашому боці. Більше того, я звинувачую не тільки Шмигаля, я звинувачую, ну, це взагалі вся влада, це їхня така е, вся політика, їхня лінія. Е, буквально кілька днів тому голова комітету освіти е, Бабак, є такий ще один манкурт, виродженець, яничара, він заявив, що не можемо ми в школах заборонити спілкування російською, москальською мовою, мовою агресора, тому що це <clears throat> мова національної меншини, і в Європейському Союзі це може вважатися дискримінацією. Увага, це ще не вважається. Це тільки може вважатися, так припускає Бабак. Тобто, ще не отримавши ніяких приписів, не отримавши ніяких там заперечень е, чи зауважень з боку Європейського Союзу, він уже проти, він уже каже, що може бути зауваження. Ми не, а ми ж йдемо в Європейський Союз, нам треба розвивати в Україні москальську мову, ми ж такі всі. Ну, по-перше, я хочу цьому панові Бабакові нагадати, він там сидить у Верховній Раді і сам не знає, за що голосує, але я знаю, за що голосувала Верховна Рада. А Верховна Рада проголосувала за зміни в законодавство про національні меншини. І це, і тепер у цьому законодавстві є прекрасний рядок, який говорить про те, що національна меншина в Україні в час воєнного стану, якщо є представником країни-агресора, може бути обмежена в своїх правах. Тобто ми на законодавчому рівні законно можемо обмежувати що музику на стрімінгових платформах, тому що це музика країни-агресора, що в освіті, яничарі Бабаку розказую, можна обмежити на час воєнного стану москальську мову, а далі вона зникне і можна буде і скасовувати те обмеження, але вже москальську мову нічого не врятує.
Розумієте? Влада це гальмує. Суспільство кричить, суспільство вимагає, тому що це суспільство звертається через ЗМІ до бабаків, звертається до шмигалів, відреагуйте, зробіть щось. Інструменти у ваших руках. Що робить влада? Влада вмиває, як той Пилат, руки. Ми не в курсі, у нас нема законодавчих е, чого, повноважень, можливостей. Брехуни, захисники Москальщини в Україні.
Так, абсолютно, як, як то кажуть, знаєте, наша перемога буде тоді, коли от українець, який почує російську мову, буде розуміти, що перед ним іноземець. От оце насправді дуже важливо.
Ну от, власне,
Але ем, те, що ви вже перелічили, так, я ще теж додам, що от Шмигаль, так, прем'єр-міністр України, він послався, що на, що немає правових механізмів для заборони за мовною ознакою, але доручив Мінкульту, Мін'юсту і Мінцифрі опрацювати запит громадян. Але, як бачимо, цей запит не опрацьований, тому що досі можна слухати вільно російську мову на стримінгових сервісах. І я мушу тут знову ж таки підкреслити, що це не йдеться просто про прослуховування російської музики, хоча навіть не хочу давати цьому оцінку, але це йдеться про монетизацію. І ще раз хочу і для наших глядачів, я впевнена, що нас дивляться свідомі люди, але, можливо, ви почуєте, можливо, якісь знайомі будуть і так далі, що це першочергово збагачує росіян, які потім ці гроші передають е, своїм, от в цьому випадку, брату, так, який воює.
Лара,
Тобто це ж вдуматися, хоча би задуматися над цим, вже не кажучи про те, що цього взагалі не, не треба робити. Але тут ще цікаво, пані Ларисо, я так моніторю соцмережі останнім часом, зокрема в Threads, дуже багато якихось мовних таких тем користувачі пишуть, так, і це йдеться про користувачів з центральної України, зі сходу України. І от, до прикладу, одна пані, я мушу зачитати це, яка опублікувала переписку з, вона, вочевидь, викладачка, викладає математику, і їй пише, хтось, вочевидь, пише, що доброго вечора, це російською мовою, я просто одразу перекладу, тому що, от, доброго вечора, мені вас порадила там Софія, ви з нею поступили, поступили, хочу домовитися про навчання свого сина, але є умова, щоб це навчання було російською. Ми з Донецька, але син буде наш поступати в Московський університет. На що ця е, викладачка відписує, що доброго вечора. Дякую Софії за рекомендацію, але я не готуватиму студентів для російського вузу, ще й технічного. Е, їй відписується пані, що ми ще з вами не обговорили вартість. Ми готові помножити на три вартість. Чи ваш варіант? І що відписує ця Викладачка, тоді пропоную повернутися до розмови, коли Росія буде помножена на нуль. Я не готуватиму майбутніх інженерів для розвитку скаженого сусіда. От як бути? Тобто це історія про те, що люди, вочевидь, з Донецьку. Можливо, це навіть, знаєте, може, можна і так розглядати, що це, можливо, якісь ІПСО, які там прощупують, щось пропонують українським викладачам і так далі. Але загалом ми бачимо, що це є симптоматично, на жаль. Оця російська музика, оце відстоювання російської мови, оце ж коли люди вже не бояться писати викладачам, відверто кажучи, що от моя дитина буде вступати до Московського університету, якими би, на мою думку, взагалі повинні відповідні е, служби займатися. От що ви з цього приводу думаєте, пані Ларисо?
Перше, я думаю, що не слід виключати, що це справді ІПСО, тому що, на жаль, ми програємо, ну ми просто вщент програємо інформаційну війну Московії. Про це говорилося давно і про це говориться зараз. І той канал, який там Freedom, чи який там москальською мовою, який віщає на весь світ, він програє нищівно е, москальській пропаганді. Тому я це дивлюся з, знаєте, я такий е, е, працівник в, в полях, з полів, да, новини з полів, тобто з місць, з гарячих точок. Е, мої, в мене є багато, ну, я дуже з багатьма людьми дружу, багато митців, які е, сьогодні їздять за кордон, їх запрошують спеціально режисерів, акторів, е, вони рекламують е, якесь наше кіно, беруть участь в фестивалях, і паралельно обов'язково в них зав'язується розмова з, ну, з українцями ж про Україну. І от вони всі, кожен, хто приїжджає з якої країни, з Європи, зводиться до одного їхня думка. Московське ІПСО працює в цих країнах бездоганно, тому що громадяни цієї країни розпитують у нас про ситуацію в Україні, звертаючись до нас москальськими наративами. А, у вас же ж там людей на вулицях ловлять, і починаєш їм розпояснювати, що в нас не ловлять людей, ми йдемо їх захищати. Якби ми не захищали, то ми б тут не сиділи так спокійно. Тобто оці всі, або, а, у вас же ж там е, переслідувалися е, за мовною ознакою москвороті, ну вони їх не так називають, але ж ми розуміємо, що це абсолютно наратив москальський, тому що в нас ніхто не переслідує. Ми й хотіли б переслідувати, та ми як бачимо з сучасної влади, як вони переслідують, навіть маючи законодавчі е, можливості, вони ними не користаються, виправдовуються в своїх діях. Так, я читала в Фейсбуці цю переписку, я пишаюся викладачкою, хочу ще раз і ще раз наголосити. Ми недаремно звертаємо увагу на такі випадки негативні в нашому суспільстві, бо ці випадки не є масовим явищем. Якби вони були масовим явищем, ми би до них звикли, ми би їх вважали нормою. Оскільки вони для нас не норма, це добре, що ми звертаємо на них увагу, це добре, що ми їх обговорюємо і далі робимо наганяй, ем, як то кажуть, може цього й нема, але ми вже дмухаємо на гаряче і наперед робимо виховну годину. Та ви ж дивіться, так не робіть. Це свідчить якраз про те, про нашу свідомість. Якраз це свідчить про наше суспільство, що нам не треба думати, що в нас все так погано, що ми такі всі несвідомі, що нас всі сидять по ресторанах, що нас всі тікають, нас на, на війну йдуть тільки ті, хто виловлюють і насильно в бусики заштовхують. Це все брехня, це все інформаційна війна про, ну, в першу чергу спрямована на нас, на українців, щоб ми, ми у собі зневірились, щоб ми сварилися і не довіряли своєму сусідові, другові, братові, там, е, ну, між собою в суспільстві е, знецінювали себе, попускали себе. Ну, це ж інформаційно. Московія програє, Московія програє проти оцю всю переважаючу силу, проти те, що вже і китайці там у них воюють і все. Чому вони до цього вдаються? Якби вони перемагали, їм би не треба було такі потуги вкидати в цю інформаційну війну. А вони це й роблять, щоб виграти, бо поки що виграш їм не світить. У нас жертви і ціна дуже висока, але поки що виграш їм не світить. Ну і я би все-таки хотіла таку зауважити деталь, це нашій владі на заміточку, чи нашим громадянам, аби вони розуміли. <clears throat> Як поводить себе, наприклад, влада чи поводила, вони вже вирішили це питання, як поводили себе влади таких маленьких країн, як Литва, Латвія, Естонія, які мають населення так, як у нас, скажімо, Київ. Перед тим, як ухвалювати закон про українську мову, а я брала участь в цих процесах мовних напередодні ухвалення, тобто я вносила активно правки, я активно відслідковувала, тому що ініціатива йшла все-таки від громадських активістів написати цей закон про мову. Що я зробила? Я об'їздила країни Європи і вивчала питання про те, як у них запроваджене, вибачте за тавтологію, мовне питання в їхніх країнах. Мене туди ніхто не посилав, я не їздила за державний кошт, я їздила за свій кошт, і мої впливові друзі домовлялися з місцевими парламентарями, з місцевими державними діячами, державними службовцями про зустрічі. І в мене до них було питання, як вони реалізовують політику національних меншин у тих країнах і як вони вирішили мовну політику в своїх країнах. Як вирішила Литва, Латвія, Естонія? Коли вони від'єдналися від Радянського Союзу, як і ми, ми не зайнялися своїм мовним питанням, ми взялися тільки за економіку. Врешті програла і економіка, і мовні питання. Вони взялися паралельно за два шляхи, за два крила, як я кажу, за економічне крило своє і за культурно, ідеологічно мовне, в першу чергу мовне, бо цією мовою утверджувалася свідомість, світогляд, історія, традиції цього народу. Мовне питання.
І, звісно, що Європейський Союз реагував і досі там трішки на них реагує, тому що у їхніх країнах одразу ж заборонилася ж москальська мова, одразу ввели громадянин, не громадянин, хто не знає москальської мови. І нам таке й не снилося, такі кардинальні рішучі кроки, як їм. І я у них питаю, як вам це вдалося? Як вам вдалося відбитися до Європейського Союзу? Бо нас Венеційська комісія просто за горло тримає за будь-яке слово, десь там не туди дихнув і вже на тобі зашморг. А вони кажуть, справа в тому, що ми прирівняли російську мову до нашого колоніального минулого, до нашої колоніальної спадщини.
Угу.
І ми, позбуваючись колоніальної спадщини, заодно позбуваємось цією мовою як колоніальної спадщини.
Угу.
І на такому законодавстві ми дали їм раз таку чітку, але рішучу відповідь, і вони від нас відстали. Вони розуміють, що це ми так долаємо колоніальні наслідки. У нас же ж російська мова визнана за якимись, не знаю, критеріями національною меншиною. Ну, я розумію, національна меншина – це та, яка е, ну, прирівняна до якогось корінного народу. Є корінні народи, які не мають своїх країн, от як кримські татари, так, е, і їхня мова, а є корінні народи, які мають свою країну. Нам після Другої світової війни нас шматок землі відбатали, віддали там Угорщині, а шматочок смужку Угорщини навпаки наділили нам. І на цих землях жили угорці, а тоді вони стали українцями. І оце і є національна меншина. Вони опинилися, представники іншої країни, в цій країні в силу е, тих обставин.
Ну, та, та.
У нас немає москальської смужки землі в Україні, де би жили москалі, щоб прирівнювати їх до національної меншини. У нас немає ем, земель, приєднаних від Московії. Навпаки, в нас є землі українські, та ж Курщина, де е, до Москаляндії їх приєднали. На яких підставах москалів, які завезли у вимерлі села, виголодоморені, спочатку вони знищили в селах наших українців, потім завезли ешелонами своїх москалів, а потім сказали, а тепер утверджуйте їхню мову, їхню культуру, і українці турки такі голосують за те, що це національна меншина.
Ну,
Спочатку перепис населення зробіть і визначте, скільки у нас є, щоб знати, скільки в нас москалів лишилося в Україні. Ах.